Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд другої частини хіт-параду від Spotify новинки щоп'ятниці. З одинадцятого по двадцяте місце. На одинадцятій сходинці в нас пісня «Hey» від Ліни Купер. Слухаємо.
Sometimes the sun shines brighter if you just take a moment. Might feel a little lighter if you just step outside and maybe just call your mother and tell her that you love her. Oh, it's not that bad for the most part. It's not so serious. Bad day or good day, the beer will taste the same.
You only see what you're looking for. It's in the little things outside your door. See like hey, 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 let it out, hey, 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 hey. We still woke up today.
Ну, така доволі таки непогана пісенька, такий попсовий рок. А, мені подобається, легка. Пісня, під яку, можливо, прикольно ходити просто по місту, гуляти, а, навесні, наприклад. Дуже класно. Наступна пісня в нас Нірвана. Нірвана не група, а пісня називається Нірвана.
Лишні сьогодні мене ваби, я тону в твоїх сльозах. Кожен клуб міста мене знає, та сьогодні я не я.
Ну, таке доволі, е, доволі така громка назва Нірвана, да, і видно, все написано курсивом, е, натяк на групу, але не те, що я очікував почути.
У карманах лиш сішки, я сьогодні твій грішний, навіть не пам'ятаю, де заходив раніше. Твої пігулки і мій маршрут тепер в ейфорії нічній загублений. Я знайшов тебе у Блек Купері, мій прокурений їх улюблений. Забирай мене в цю ніч, забирай мене з собою, я люблю тебе.
Такою, як ти був.
Не розумію такий спів. Е- пісня на любителя, скажімо так. А, наступна у нас на тринадцятій сходинці Green Day. Дуже круто. Ну, це, як на мене, круто. Вступ е- одразу ж такий бодряк хватало на задньому фоні. І взагалі було б прикольно. Класна пісня, тринадцята сходинка. На чотирнадцятій сходинці у нас Хорта Чемпіон. <laughs> Нагадує такий Тартак або Т Н М К, а, ну, початку двохтисячних років.
Від самого початку, від літа до зими, ти йшов за кроком крок до мрії, до мети. Гей, зібрав навколо себе своїх людей тоді, привів до справи план майбутнього надії. Нам було мало світу, саме простих ілюзій, робили майже все, завдячуючи друзям. І саме зараз час настав це пригадати, коли під твої думки ламають стіни грати. Яку ти не чекав, яка підірве весь зал. Сила зробити цей крок, це твій останній ривок. Ти є чемпіон, найкращий серед всіх, зібрав навколо себе країну й успіх. Твої слова
Прикольна скрипочка, ну, не очікував її тут почути. А, це щось нове таке експериментальне. А, я, до речі, послухав групу Хорта до цього і, а, ну, на рахунок звуку це найкращий трек. Зроблено доволі непогано. А, ну, видно їх крок вперед, скажімо так. Мені подобається.
нового за умови для мене і для тебе це не пусті розмови. Ти є чемпіон, найкращий серед всіх, зібрав навколо себе країну й успіх. Твої слова набули нового за умови для мене і для тебе це не пусті розмови. Відволік
Десь чув, що скрипка і гітара не повинні, не повинні дублювати один одного, а тут а, вони, ну, майже дублюють. Можливо, б трохи скрипку потрібно зробити, ну, як то по-іншому, ні?
капель поту на вечір та сніданок, хоч тіні не забутих свій танцюєш танок. Між білим чорним не заключай угоду, твій мозок видає всі рими на свободу. Повірити у себе, коли нема вже сили, ти пригадай дитинство і як батьки любили. І ось настав той час, тебе почули, друже, не бійтеся, я поруч, лунає небайдужим. Яку ти не чекав, яка підірве весь зал. Сила зробити.
Не хватає трохи драйву от в цих, як вони кажуть, там бомба і ще щось, ну, можливо, трохи треба там гучніше, емоційніше, було б ще крутіше. п'ятнадцята сходинка. Пісня «Ой там на горі».
Ой, на горі Горі, там стояло древо, тонке та високе, щедрий вечір, щедрий є вечір, щедрий є вечір, та
А я думав, буде з мультика про вовка. Ото, ой, там на горі. Ні?
святий вечір добрим людям, святий є вечір, а попід тим древом там Іванко ходить, щедрий є вечір, щедрий є вечір,
Ну невже, блін, до цієї пісні, пісні е, тільки цей, цей біт підійшов? Ну от просто зробити тум-тум-тум-тум і вже б нічого не робили, ну чесно. Ну,
щедрий є вечір, та святий є вечір добрим людям, святий є вечір. Душу заряджає, сокола стріляє, щедрий є вечір, щедрий є вечір, щедрий є вечір, та святий є.
не розумію. Я не розумію цього, бо якщо ви робите народну пісню, то робіть її вже як-то гарно чи різноманітніше, а просто додати туди тум-тум-тум і все, ну. Let You Down. Наступна пісня. Ну, клас.
I can feel the air
От бувають пісні, які чіпляють тебе з перших нот. Да, тобто, от цю слухаєш, і вона от хоп, і чіпляє. Тобто і вже е, ну, мої вуха чіпляються за, за ноти, що буде далі, цікаво.
tonight, full of what we left behind. Visions that have come to life, even I lock them in my mind. Show me your face, I know it's insane. You're loading the clips, and I know the phrase. It's time to get out, but you wanna chase. I know you want the best, and I feel the same. But I let you down just to keep you around. Right next to
Е, голос класний, але мені здається, він тут занадто виступає на перший план. Е, хотілося б трішки побільше музики, ну і щоб е, голос розчинявся в ній. А він якось, ну, видно, що він спереді.
you all my Lies become true. I'll be the plug whenever you need a hide. Enough is enough, wish the words could be mine. Oh, but I let you down just to keep you around.
Класна, легка пісня. Мені, знову ж таки, мені подобається. І тут улюблена моя фраза про такі діди, як я, згадають Benny Benassi. Його кліп, що там було, з молотком щось, да? Послухаємо, що він створив вже через багато років, двадцять-двадцять п'ять, мабуть.
Don't stop the music. I can feel the vibe. Don't stop the music. I can feel the vibe. Don't stop the music. I can feel the vibe. Don't stop the music. I can feel the vibe.
Ну, що можна сказати про клубну музику? Кому подобається, тому подобається. Якісно зроблено. Наступна сходинка – пісня «Зграя», Гошуля і Каріотіп.
Вільно, я дихаю вільно, у повітрі, пильно, пильно, та я дихаю вільно, дихаю вільно, у повітрі, пильно, пильно, вільно, я дихаю вільно, у повітрі,
Навіщо приспів повторювати два рази, тим паче такий затягнутий?
пильно, пильно, та я дихаю вільно, дихаю вільно, у повітрі, пильно, пильно.
Ще просто зробити пісню подовше? Не знаю. Ну, дуже-дуже затягнуто. Ну, дуже затягнуто. Ну, прям...
Це справ.
Столітні думки зранку і вночі ми спали. Мало води це справа. Столітні думки зранку і вночі ми спали.
Ну, чи сира пісня, чи чому випускали, ну, чи буде хто таке слухати, де? На концерті? Ні. А, ну, слухати в фоновому режимі є пісні і, і гарніші, я так вважаю. На дев'ятнадцятій сходинці у нас Юхим зграя безсилих фраз.
Хочете, щоб удома панувала злагода?
Але ні. Реклама від Spotify.
Підписка Spotify Premium Family надає користувачам, що мешкають разом, однакову свободу прослуховування в окремих акаунтах.
У вас є тридцять секунд для того, щоб поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар, підписатися на канал.
Кожен учасник може насолоджуватися перевагами преміум, слухаючи музику в режимі офлайн і без реклами будь-де.
Дякую за те, що дивитесь, і можете задонатити Збройним силам України.
Крім того, отримуйте музичні рекомендації відповідно до ваших смаків.
Їм це дуже-дуже потрібно. Не забуваємо про це в таку нелегку годину.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Отже, слухаємо.
Зграя безсилих фраз, боюсь я, на компліменти нас не вистачить, я озирну ще хоч раз. Сміюся, без дорікань і подяк. Ти зачиняєш двері про всяк.
Непогано.
Відкривай нові світи. Там нема мене, мене там не віднайти. Глянь на мене з висоти. Ми на відстані, до тебе не дорости. Зграя безсилих фраз, боюсь я, на компліменти нас не вистачить, я озирну ще хоч раз. Сміюся,
Хотілося б тут, тут якоїсь енергетики далі, а вони продовжують в тому ж дусі. Ну, особисто це моя думка. Можливо, мені хотілося б, але автор, у автора свій задум, він так бачить.
без дорікань і подяк. Ти зачиняєш двері про всяк. Завжди йшли рука в руці, сяйво Наших душ і посмішка на лиці. Не повірю, доведи, що між нами все закінчилось назавжди.
І трошки експрес...
Зграя без сил фраз, боюсь я на компліменти нас.
експресії. Непогана пісня, такий легкий рок. Ну, у хлопців, я думаю, я вважаю, що є майбутнє. І двадцята сходинка хіт-параду від Spotify. Не буду ламати язик, просто слухаємо.
This just how it is, no more what it was. Wake up, take a shower, then I roll myself a blunt. If I'm being honest, I've been going through a rut. Victim of my selfishness is finally catching up. Money over love, bitches doing drugs. When you getting famous, they gon' shower you with love. Copy pasted compliments, don't mean to sit in the grass. Hoes up on the bus. I had good intentions till I started slipping up. Lust took over love, now look at where we ended up. With the only one who really know me, blocking me for months. Lost a lot of friends, half of me won't trust. Made it out the hood, got it out the mud. Mama say she proud of me, don't know what I become. I be in my feelings, bottles on the floor. Model
Ну от я навіть трошки проматував, бо немає якогось розвитку в цій пісні, хотілося б чи якийсь приспів прикольний, е- прикольний інструментал, ну, в плані, як зроблено, да? А от сам реп, ну,
in the tub, room is still a mess, been too depressed to clean it up.
ну просто все по квадрату.
Plaques on every wall, but they from twenty twenty-one. Take a picture, smoke a swisher. I had good intentions, too late to change your life and be exactly what you want.
Дивіться, вона... Воно ось тут хоч трошки <laughs> якогось різноманіття. І пісня з мого плейлиста. Один з моїх друзів е- при розмові, ну, на рахунок цього каналу сказав, можливо б ти б робив якісь підбірки року чи блюзу, а, бо все старе він вже заслухав, а нового нічого знайти не може. Ось сьогодні буде блюзова композиція від гурту Фівер, велика літера Й. Чому так назвали, ви дізнаєтесь і зрозумієте зараз в цій пісні.
Ну, прикольно. До речі, забув сказати, ця пісня є і в англомовній версії, вона спочатку так і виходила, а зараз хлопці переклали її на українську мову, що дуже круто. Мені, наприклад, подобається, коли пісні перекладають українською, щоб е, розуміли сенс цієї пісні українські слухачі. Отже, ну, зроблено класно. Як хлопці грають.
Коли радість йде з обличчя, і надії вже нема, а зневіра, страх і відчай шепотять, що все дарма. Я той шлях, що веде з пастки, мантра щільна, як граніт. Це життя є просто казка, що ти пишеш сам собі, тож їбаш з усіх сил, їбаш з усіх сил. Лупай скелю, аж допоки не розточиться на пил, їбаш з усіх сил, їбаш з усіх сил. Що реве, реви гучніше, хай палає небо схил, їбаш з усіх сил.
Така пісня-мотиватор для всіх, е, кому важко, хто занепав духом. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дякую за те, що дивитесь. Донатьте Збройним силам України. От така була двадцятка цього тижня. Зустрінемось наступного тижня. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!